Добрий день! Сьогодні продовжуємо працювати з обробниками подій, поговоримо про засоби створення та редагування проєкту. Середовище I D L E, ну, в якому ми працюємо, має допоміжні засоби для написання тексту проєкту. Основні з них є так, це застосування комбінації клавіш контрол-пропуск, яка дасть нам змогу після введення першої або перших декількох літер ключового слова відкрити список, з якого ми будемо обирати наше ключове слово. Є дуже зручним, якщо ми раптом не пам'ятаємо, як пишеться команда, а також це економить наш час. Окрім того, ми з вами після того, як вводимо ім'я функції і відкриваючи дужку, автоматично бачимо підказки, які саме аргументи можуть бути у цій функції. Крім того, система автоматично розставляє в потрібних місцях тексту проєкту відступи після тих рядків, які завершуються символом двокрапка. З цією функцією ви вже досить близько познайомились, працюючи минулого року. Окрім того, особливістю є також те, що система вважає різними великі та малі літери. А тому потрібно дуже уважно ставитись до того, яким чином ви застосовуєте певну, скажімо, зміну, яка вам є необхідною. Якщо ви її написали з великої літери, то і далі вона всюди має бути у вас з великою. А якщо з малою, то відповідно малою. А якщо ж наші, наше слово утворено з декількох слов, то прийнято писати першу літеру кожного слова великою. Так, приклад first variable. Таким чином ми будемо писати лише F та V. А, окрім того, ви вже знаєте, що в процесі виконання проєкту програма-інтерпретатор перевіряє кожен рядок тексту проєкту на наявність синтаксичних помилок. Якщо їх немає, то наш проєкт виконується, ми бачимо результат виконання проєкту. Якщо ж у нас є синтаксичні помилки, то виконання проєкту переривається, і у вікні середовища I D L E в нас з'являються повідомлення, підказки, так звані, про номер рядка, де допущена помилка, а також коментар до цієї помилки. Подивіться, будь ласка, на малюнку так виведено червоним кольором повідомлення про помилку в сьомому рядку, а також її опис. А в останньому повідо-, В останньому рядку цього повідомлення про помилку вказано ім'я методу geometr, так, який і викликав, власне, зупинку виконання проєкту. Тобто недописана одна літера зупинила виконання проєкту. Але ми це бачимо, що в нас розміщується помилка в рядку сім, так, в нашому файлі, що в нас е, опис наших параметрів, е, опис безпосередньо, е, запис точніше, є некоректним. Після повідомлення про помилку нам необхідно виправити в тексті її і, власне, знову запустити проєкт на виконання. Тобто знову виконати або еф п'ять, або Run Run Module. При цьому програма запропонує вам зберегти оновлену версію, ви підтверджуєте це, і проєкт запускається на виконання. Окрім того, працюючи з Python, для е, того, щоб виводити на екран текстові повідомлення, ми можемо використовувати спеціальні вікна, тобто вікна повідомлень. Їх в нас є три типи. Зараз ми розглянемо загальний вигляд та синтаксис їх написання. А перше вікно – це інформаційне вікно, яке має інформаційний значок, так, має заголовок і текст повідомлення. Для того, щоб вивести таке вікно, нам необхідно застосувати функцію showInfo і далі у дужках прописати окремо, так, в лапках текст, який має бути в рядку заголовка, окремо текст самого повідомлення, розділивши їх між собою комою. А другий тип вікна, який ми можемо створювати у Python, це є вікна попередження. Show warning. А, так само містять а, текст у заголовку рядка, так само містять е, текст повідомлення, але при цьому дещо інше е, написання. Так, show warning і далі в дужках все так само. І третій вид вікон повідомлень – це є повідомлення про помилку. А, Таке вікно призначено для того, щоб сповіщати про помилку. Воно містить відповідний значок у нас, так, так само текст в рядку заголовка і текст самого повідомлення. Записується синтаксис як show error, і далі прописуємо вже текст заголовка і текст самого повідомлення. Для відкриття повідомлень будь-якого з трьох, які міститимуть заголовок, які міститимуть текст самого повідомлення, необхідно додатково імпортувати до проєкту модуль tkinter MessageBox. Ну і, власне, використати команду відповідно для, до призначення вікна. Так, show info це буде або повідомлення про помилку, або це буде попередження, так і так далі. Тобто ми маємо обов'язково на початку проєкту після імпорту модулю Tkinter імпортувати безпосередньо модуль Tkinter MessageBox. І далі описати, яке вікно потрібно буде застосувати. Наприклад, потрібно під час руху вказівника у вікні виконання проєкту відкрити вікно повідомлень з текстом у рядку заголовка. Текст у нас події, текст повідомлення я використовую вікно повідомлень. Приклад тексту обробника події mouse move, так, тобто рух миші. Що ми маємо зробити? Ми імпортуємо модуль T K, ми імпортуємо модуль Tkinter MessageBox, прописуємо далі значення для нашої події і поєднуємо це значення з рухом нашої миші. Результат виконання, так, у нас буде о, перше наше вікно проєкту і вікно повідомлень до цього проєкту. Після того, як ми ознайомились з повідомленням, ми маємо закрити це вікно, натиснувши кнопку ОК або кнопку закриття вікна. І вже після цього ми можемо закрити вікно виконання проєкту. Так? Тобто спочатку закриваємо це вікно, а потім переходимо до цього. А проте, зверніть увагу, що в цьому прикладі ми використали подію mouse move, так? Тобто рух миші, і е, якщо ми будемо просто закривати наше вікно і при цьому використовувати мишу, то, відповідно, в нас завжди буде з'являтися наша подія mouse move, і в нас буде запускатися результат на виконання обробки цієї події, відкриватися вікно повідомлень. Тому доречним буде завершення виконання проєкту в цьому випадку за допомогою сполучення клавіш Alt F чотири, яке ми можемо використовувати для закриття вікна виконання взагалі будь-якого проєкту. Так? А, і в такому випадку нам не потрібна миша і не наступатиме ця подія, а вікна наші будуть закритими. А, власне, на сьогодні це у нас все. До зустрічі на уроках.